Теми, які я висвітлюю на каналі, вони для вузької аудиторії і, відповідно, заробітку канал не приносить. Але цей YouTube канал – це канал зв'язку між нами і вами усіма. Це можливість для нас ділитися із вами усім, що у нас. І, звісно, нам тут не потрібна купа студійного світла чи щось таке.
Але зараз ви маєте змогу почути різницю між вбудованим мікрофоном і
І окремим мікрофоном-петличкою.
так слухати майже неможливо.
А так, звісно, значно краще. Такі речі потрібні нам просто, щоб нас дивилися і слухали, а не перемикали. Наші емоції, нашу роботу, наш, так би мовити, відпочинок. Це не коштує дорого. Тут кожен може собі вибрати тарифний план, який не нашкодить сімейному бюджету. Але кожна крупиця вашої допомоги, вона дуже багато міняє для нас. Це дає можливість нам продовжувати знімати далі, а відповідно дає можливість вам бути із нами.